Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте січня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні стався інцидент у Білгородській області. Там впав літак Іл сімдесят шість, це транспортний літак, який нібито перевозив наших військовополонених для обміну. Впродовж дня я не коментував цю подію, активно відслідковував усі новини, які з'являються по ній, і зараз готовий вам дещо повідомити з огляду на офіційні повідомлення Головного управління розвідки та Генерального штабу Збройних сил України. Все-таки розпочну з повідомлення Генштабу Зе Се У, тому що це повідомлення з'явилося трішки більше години тому, і воно було одним із перших, перше офіційне. Що конкретно йдеться про сам літак Іл сімдесят шість? Я вам зацитую. Задля зменшення саме ракетної загрози Збройні сили України не тільки контролюють повітряний простір, а й детально відстежують точки запусків ракет та логістику їх постачання, особливо із застосуванням засобів військово-транспортної авіації. Зафіксована інтенсивність обстрілів прямо пов'язана, вони зараз мають на увазі обстріли, які були вчора і минулої ночі по Харкову. Є вбиті, є постраждалі, і діти загинули. Це ну, нереально дуже потужна катастрофа. Ми знаємо, що ці ракети прилітають із Білгорода. Це не новина і це вже не перший рік. І так, зафіксована інтенсивність обстрілів прямо пов'язана із зростанням кількості військово-транспортних літаків, що протягом останнього часу направлялися до аеродрому Білгорода. З урахуванням цього Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, з якого можна зробити висновок, що ймовірність того, що Зе Се У знищили цей літак, дуже висока. І через годину після появи цього повідомлення Головне управління розвідки випустило свою інформацію, яка стосується саме того, чи дійсно планувався на сьогодні обмін військовополоненими, яких могли перевозити цим літаком, бо саме ця інформація, вона і є найбільш чутливою сьогодні. ГУР підтверджує, що сьогодні мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. Ну, зрозуміло, що не відбувся. За твердженням російської сторони, пише ГУР, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл сімдесят шість, який буцімто перевозив наших полонених. Тобто обмін не відбувся, тому що збили літак. Наразі ГУР не має достовірної та вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Зі свого боку, Україна виконала всі домовленості для підготовки обміну. Дійсно, російських полонених військовослужбовців було вчасно доставлено, як стверджує ГУР, на обумовлену точку для обміну, де вони перебували у безпеці. Ну, принаймні, росЗМІ не повідомляли, що щось сталося з російськими військовополоненими, яких сьогодні мали обмінювати. Далі ГУР продовжує. Безпеку ж наших захисників згідно домовленостей повинна була забезпечити російська сторона. Водночас українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення, далі слухайте дуже уважно, забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Білгород у визначений період часу, як неодноразово робилося в минулому. Тобто такі випадки були, коли відбувався обмін, то інформувала російська сторона, я зараз не готовий сказати кого, чи ГУР, чи Генеральний штаб, про те, що оці літаки перевозитимуть військовополонених. Цього не було зроблено за твердженням відомства Буданова. Україна не була поінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених, чи то автомобільним, чи повітряним транспортом. Відомо, що доставка полонених відбувається як авіаційним, так і залізничним і автомобільним транспортом. Це може свідчити, як стверджують у Головному управлінні розвідки, про навмисні дії Росії, направлені на створення загрози життю та безпеки полонених. Ну, тут складно не погодитися, як на мене, ну і далі вони продовжують, що посадка транспортного літака в тридцятикілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною і в будь-якому разі має обговорюватися обома сторонами, особливо коли відбувається обмін. Виходячи з цього, стверджує ГУР, мова може йти про сплановані та навмисні дії Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Такий випадок уже був схожий ще поза минулого року, це брутальне вбивство полонених в таборі в Оленівці. І тоді було багато публікацій, відео, що нібито туди прилетіли хаймерси. Яка ж хронологія і що сьогодні можна було відслідкувати в соціальних мережах, в телеграм-каналах і в інформаційних засобах масової інформації, які мають статус офіційних на Росії? І так, Іл сімдесят шість був збитий в районі там, десь десятої ранку за київським часом, плюс-мінус час приблизно такий. Судячи з фото та відео, <clears throat> які були опубліковані, борт летів у протилежний бік від Белгорода, а не до нього. Тобто він зазнав ураження на підйомі, коли він злітав, а не коли сідав саме в аеродромі Белгороді. Це дуже важлива деталь. Напрямок на північ підтверджується відео, яке було зняте з центру села Яблуневе. Ви вже, певне, це бачили відео. Якщо ні, то знаходьте і в мене в телеграм-каналі, воно є, і в інших телеграм-каналах його дуже і дуже багато сьогодні тиражували. І на перших кадрах з місця аварії, що дуже-дуже ну, от важливо, як на мене, які опублікували офіційні засоби масової інформації російських, російські ЗМІ, не видно розкиданих тіл. Якщо їх там так було багато, а стверджують, що понад сімдесят, то, ну, направду вони повинні бути. Згадайте, навіть фото і відео з місця а, трагедії малазійського Боїнгу засвідчили про те, що дійсно дуже багато пасажирів було на борту, там особисті речі. Те, що було опубліковано ближче до вечора сьогодні, ну ніяк не свідчить про те, що там було дуже багато військовополонених. Тобто я до особисто не виключаю, що їх висадили у Білгороді, а потім літак злетів і його збили. Для чого, я вам скажу свою версію в кінці. Ще одна така цікава деталь, що літак з бортовим номером, який от наводять дослідники Р А сімсот вісімдесят вісім тридцять, регулярно здійснював рейси з військовим вантажем до Білгорода. Те, про що говорить Генеральний штаб. І цей номер літака можна було легко відслідкувати по спеціальній карті повітряних суден. І стверджується, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран біля Сирії, потім зник з радарів, а потім з'явився в районі Білгорода. Тобто, ну, також дивний його рух. Я думаю, що це буду досліджувати, але деталі дуже важливі. І сама, ну, найважливіша деталь про те, що Кремль дуже оперативно почав реагувати на цю ситуацію, не чекаючи оприлюднення якихось результатів розслідування чи чого-небудь іншого. І показовим дуже було в цьому плані поява відео очільника Державної думи Російської Федерації Володіна. Ну, ми знаємо про прихильність Володіна до Путіна, цього, в принципі, там переказувати не потрібно, але воно було цікаве відео з огляду на те, що він звинуватив е, Збройні сили України у терористичному акті і апелював до Заходу, якби на тлі того, що, мовляв, ми там свідомо вбили військовополонених, нам Захід перестав надавати допомогу. Справа в тому, що впродовж вже не одного місяця путінська команда постійно говорить про готовність до переговорів з Україною. І вони наголошують на тому, що вони в Україні воюють не з Україною, а з Заходом. Тому швидше вони готові вести переговори із Заходом, ну, за участі України, проте, аби Захід перестав допомагати Україні, ну, а далі вони зроблять свою справу. І взагалі тут вони в Україні воюють не з нами. Ну, ви також знаєте цю тезу. А ми, мовляв, вдаємося до якихось терористичних дій, там, знищуючи їх. Ну, згадайте, два дні тому була атака по Донецьку, також нас знову звинуватили. І ще одні такі деталі, які дуже важливо навести саме в цьому сенсі, про відео, на якому немає тіл, я говорив. Опублікований список пропагандисткою російської Симонян, очільницею телеканалу Russia Today, вона його публікувала дуже швидко, буквально за годину він уже був. Ну, я, в принципі, не думаю, що це технічно дуже складно, списку військовополонених, які нібито перебували на борту літака Іл сімдесят шість. Впродовж дня ті, хто знайомий із родичами нібито загиблих на цьому літаку, повідомили, що як мінімум сімнадцять із шістдесяти п'яти Тих, яких були в списку, ну, їх уже обміняли раніше, на початку цього року, коли був дуже потужний обмін. Тому риторичне запитання. Це така помилка величезна, хоча роспабліки говорили, що лише одне прізвище, там, мовляв, помилково включене, його там обміняли чи не обміняли. Теж цікава деталь, на яку дуже важливо звернути увагу. Окрім того, друзі, в чатах Білгородщини обговорили про те, що чули кілька вибухів, коли впав літак. Як мінімум говорять про два. Тобто дійсно робота системи протиповітряної оборони була, але місцеві говорять, що це була їхня система протиповітряної оборони, вони добре знають, але це все позатирали, цього ви точно не знайдете. Така картина на даний момент, на цю хвилину, офіційні повідомлення є Головного управління розвідки і в тому числі Генерального штабу Збройних сил України. Я зараз вам свідомо розповідав і про офіційну позицію Міністерства вбивства Російської Федерації. Звісно, що ну, складно їм повірити на тлі подій, які відбуваються от сьогодні прямо і відбувалися вчора. Я вам про них вже розповідав у попередньому відео, тому залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, бо це направду дуже цікаво. Справа в тому, що вчора, ближче до вечора, пізно ввечері, російські пабліки, перші, аніж навіть українські, почали повідомляти про те, що парламент Туреччини ухвалив рішення про ратифікацію угоди про вступ Швеції до НАТО. Це дуже давне питання, яке блокував Ердоган особисто через позицію Сполучених Штатів Америки, які не хотіли передавати Туреччині літаки сучасні еф шістнадцять і модернізацію проводити там існуючих. Ну, історія пов'язана з можливістю придбання Туреччиною додаткових видів озброєння для здійснення військових операцій на території Сирії та на Близькому Сході. Імперські амбіції Ердогана давно відомі, йому для цього потрібно більше зброї, але Туреччина є країною НАТО. І окрім того, цей весь скандал з відмовою саме Джозефа Байдена давати згоду на постачання таких видів озброєння пов'язаний з тим, що Туреччина активно співпрацює із Росією. Ця історія давня, ще навіть з моменту придбання системи ес чотириста в Росії, тоді США були дуже обурені саме цим, цією історією. Ну а після початку широкомасштабного вторгнення Туреччина так і не долучилася до санкційної політики проти Росії. Це також до певної міри ускладнює процес діалогу всередині Північно-Атлантичного альянсу. Але ситуація змінилася, і Ердоган виторгував собі, мабуть, преференції. Не так давно у нього з офіційним візитом був Ентоні Блінкен. Ердоган також активно використовував війну Ізраїлю проти Хамасу, точніше операцію таку військову, яку проводить Ізраїль для знищення цієї терористичної організації. Ердоган підтримує палестинців, постійно Хамас підтримує, але ймовірно, що Блінкен щось таке йому пообіцяв. І нині таке рішення з'явилося. І можна було б там взагалі не звертати на нього увагу, аби не сьогодні ще результати доволі позитивні, продуктивні зустрічі нашого прем'єр-міністра Шмигаля із прем'єр-міністром Словаччини Фіцо. Словаччина, яка блокувала до вчора виділення нам допомоги п'ятдесят мільярдів євро, сказала, що першого лютого нема питань, вони проголосують, все окей, нормально, зброю далі продаватимуть нам, не будуть блокувати роботу приватних компаній військових, які саме виробляють цю зброю для України в тому числі, і погоджуються на подальшу співпрацю і підтримку України на шляху до євроінтеграції. Ну, взагалі, прекрасні новини. Ну і можна було б навіть завершити їх, але ще одна новина – це те, що Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, закликав парламент Угорщини невідкладно ратифікувати угоду про вступ Швеції до НАТО. Так, друзі, от якраз такі три дуже неприємні новини для Путіна, для Росії. Вони, ймовірно, знали про це раніше. І я не виключаю, що це також стало приводом для чергової атаки по Іл сімдесят шість. Плюс до того, на Росії зараз відбувається дуже несподіваний, непередбачувано виборчий процес. З'явився кандидат Надєждін, до якого можна відноситися по-різному. Я абсолютно з вами погоджуюся в цьому сенсі. Можна вважати його фунтом, ставлеником Кремля, але точно не пропутінською командою. Він поставлений, тому що він виступає проти війни, може просто-напросто перемогти одна із веж Кремля, яка звинуватить іншу в усіх терористичних діях. Таке протистояння абсолютно очевидно, зміщуючи акцент саме в цьому сенсі, можна довести Росії, що дивіться, треба вести війну проти України і далі. Плюс до того, в Якутську сьогодні відбувалися акції протесту через вбивство там місцевого активіста. Вийшли сотні місцевих мешканців на акції протесту, їх пакували в автозаки. В Новосибірську акції протесту через Ж К Х. І таких прикладів на Росії можна наводити чим далі, тим більше. Негаразди, які там відбуваються, дійсно пов'язані із так званою спецоперацією, яку вони почали за командою Путіна ще у двадцять другому році. І чергова історія з цим літаком на тлі того, що є позитивні рішення щодо передачі нам допомоги, постачання зброї, ну, це один із приводів підняти питання про те, що Україні нічого не треба давати. На даний момент ніяких коментарів з боку наших західних партнерів не було зовсім. Я вважаю це дуже нормальним, що вони не поспішають. Є коментарі від наших Збройних сил України, від нашої розвідки. Що ви, власне, думаєте з приводу цієї всієї історії? Я більш ніж переконаний, що більшість з вас пильно слідкувала за цим. Тому пишіть у коментарях, обов'язково подискутуємо, поспілкуємося. Як тільки буде ще якась інформація, в обов'язковому порядку, в екстреному порядку запишу вам відео, і ви дізнаєтеся про ці новини саме тут на каналі. Тому хто не підписався, підпишіться, хто не натиснув на дзвіночок, натисніть, ви не пропустите відео, коли вони тут виходять. З вас лайк, коментар, поширення відео, аби україномовного контенту на просторах Ютубу було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!